Шановні батьки, саме творчість є одним з найкращих способів вирішити багато психологічних проблем як дитини, так і дорослого. Арт-терапія допоможе зняти напругу у відносинах та вантаж важких життєвих ситуацій. Творчість пов'язана з життям дитини і є необхідною частиною її розвитку. Через малюнок діти передають те, що їх хвилює. Творчість сприяє формуванню важливих рис – це спостережливість, естетичне сприйняття, художній смак. У дитини розвиваються пам'ять, просторові уявлення. Малювання допомагає в розвитку сенсорної моторики. Творча діяльність – це спосіб насолодитися життям. Це робить нас кращими, радіснішими і прикрашає життя. Створіть простір для творчості вашої дитини. Це може бути столик з фарбами, олівцями, фломастерами, клеєм та пластиліном. Все повинно бути у вільному доступі дітям. Ні в якому разі не критикуйте незвичний вироб дитини, а навпаки підтримайте. Читайте разом, розглядайте ілюстрації, обговорюйте улюблену книгу. Це допоможе дитині відчувати впевненість в собі і отримати задоволення від своєї творчості. Будьте терплячими і відкритими, дайте дітям свободу для творчих фантазій.